Меліса дев'яносто три – все для якісного та ефективного бджільництва. Власне виробництво, тридцять років на ринку. Ми – це традиції, технології, якість.
І так, друзі, вітаю. п'ятнадцяте червня, слава Україні. І так, друзі, є у мене до вас питання. Задала мені одна людина дане питання, і я його задам тем, теж вам, щоб ви, як маткарі, хто нас дивиться з маткарів, теж відповіли на нього, якщо у вас буде на це бажання і свої якісь мислі. Питання заключається в тому, вчора мені людина подзвонила і питає: підскажи мені, будь ласка, на якому крузі треба перезаселяти нуклеус? Хто не зрозумів, о чому йде питання, у декотрих маткарів за рахунок різних маніпуляцій, різних технологій, різних типів нуклеусів є така проблема, що через два круга буває такий нюанс, що там залишається дуже мало бджоли і вже нема кому ставити маточник по великому рахунку, а треба перезаселяти. Це явище розширене, розпространене, для всіх воно більш-менш приємлеме. Но чому воно так происходить? За мою практику, ми мали різні нуклеуси, різні типи рамок і тому подібне. Багато бджолярів склоняються к тому, що за рахунок малої рамки бджола, скажімо так, не вспіває обновлятися, і, коротше, все, а живе вона там тридцять днів, і, коротше, нова ще не родилася, туди-сюди і тому подібне, все розійшлося. Но в нашій практиці були як малі нуклеуси, так і мало більше і тому подібне. І е, в малих, да, така проблема була, але вона буквально, я не знаю, там в період середини сезону, якщо у нас іде е, підстановка маточник на одно маткомісце при правильній технології, біля десяти разів. Кожен маткомісце може використати десять разів. І приблизно в середину якусь часть нуклеусів, так, бажано було би перезаселити. Ну, от, наприклад, як ми прийшли до цих нуклеусів, ця проблема вже стала інакшого характеру. Я вам вже озвучував, що ми будемо е- стрясувати бджолу з нуклеусів. І я сказав, що перший та другий круг. Ну, зараз ми сьогодні вже, завтра ми закінчуємо четвертий круг відбору плідних маток, і ми мусимо далі продовжати трясти бджолу. Сьогодні от два такі відра натрясли, я зараз продемонструю. Ну, тут біля двох кілограм в цьому відрі. Це важке взагалі відро. Це трішки полегче. Ну, це, коротше, два такі повноцінні рої.
Знову натрясли таку кількість, ну, біля чотирьох кілограм, мабуть. Е, І питання якого роду заключається? Як ваші мислі, чому так происходить, чому в декотрих маткарів так виходить? Ну, по великому рахунку, е, якби, е, ну, навіть я не знаю як. Коротше, я задаю вам питання, щоб ви теж відповіли. Я маю свою, свою точку зору, але вона багатьом не сподобається, так як е, вона багатьом не сподобається. Мене ця людина, котра питала от це питання, вона, типа, каже, от у мене цієї проблеми нема, типа, і ми нічого не перезаселяємо. А він, типа, почав склонятися на один із роликів, недавно вийшов на каналі е, у одного із хлопців, де він озвучував, що е, через дві матки потрібно цей нуклеус перезаселяти. Ну да, у нього нуклеус із малих, але факт того, що після двох треба його перезаселяти. І, кстати, ну, та людина, скажімо так, а, ну, займається виводом маток не користувацьких, не там по сто п'ятдесят, двісті, триста гривень, а там матки у нього стартують дорогі. І от у нього така проблема. З чим то зв'язано? Як я рахую, наприклад, у таких людей, котрі продають такі матки, там зовсім має бути все по-інакшому. Там і матки мають бути супер-пупер, і, е, <laughs> як сказати, і е, нуклеуси не мають мати таких причин, як зльоти, як перезаселення і тому подібне. Так як це явище е, має, е, має свої нюанси, котрі в такому виводі, таких, скажімо так, дорогих маток, його не має бути взагалі. Так як вивод дорогих маток має подрозумівати, що таких нюансів зовсім не повинно бути. Но вони там є. І от складується тепер питання, та які туди там, яка там якість тих маток, якщо бджоли е, після заселення можуть обслужити тільки дві матки. Дві матки, щоб облетілися, кстати, при такому, е, при виводі таких маток, е, як виводить та людина, там має бути не увидів яйце та забрав матку, як в нашому випадку увидели яйце і забираємо. Ну як увидели? Матка засіла яйце, ми забрали. Все. Так як там немає більше чого, якщо вона на дванадцятий день покладе яйця, а ще в деяких випадках, якщо вони вже полупилися, все, то матка супер-пупер якості, так як вона повноцінно мала сили вилітити в нужний період, облетітися, почати яйця, нести яйця і тому подібне. Вона все зробила в срок, значить, сумніватися там нема на що. А в тих випадках, коли люди ті виводять, їм потрібно все ж таки дочекатися печатного розплоду і тому подібне, так як технологія виводу їхніх маток змушує таке робити. І це говорить о тому, що там вони дочікують до більшої кількості розплоду, до більшої його возрасту. Значить, вони е, мають, скажімо так, рождатися більше там тих бджолок, ніж в мікронуклеусах, наприклад, як були у нас е, після забраття матки на яйцях. Ну, чому вони там не живуть? Нехай буде, якщо в нашому випадку дві матки – це двадцять чотири дні, ну а там добавимо ще нехай буде е, по тижню на матку. Нехай буде це тридцять п'ять, нехай буде сорок днів. Ну все рівно, бджола ще від першої матки на сороковий день повинна жити. А якщо ви першу матку дочекали до печатного розплоду, значить там розплоду було, ну, на тот об'єм достатня кількість, котра дозволяла. Ну, друзі, якось так. Відповідайте ви теж, як ваші мислі, так як я рахую, що е- якщо бджоли здорові, вони повинні жити не сорок днів у літній період. Це гарно наблюдається, так як, ну, повірте мені, на роботі з нуклеусом то гарно дуже проаналізувати, так як ви бачите, наприклад, навіть є такі маткомісця, де за перші два круги вони по якійсь причині не дали матку. Це, грубо говоря, якщо ми заселили на печатний розплод там, в середині квітня, перший круг це було перше травня, другий круг це дванадцяте травня, це вже пройшов місяць. І тільки третя засіяла, бо бувають такі випадки, там десь в углу стоїть нуклеус, там маткам важче, скажімо так, облітатися і можуть втратитися. Може бути так, що е, від першої матки там вернулася матка, тільки була покалічена, ми її не замітили, поклали маточник, вона його згризла, сама не почала сіяти і тому подібне. Ось такі є нюанси, котрі приводять к такому. Но коли вже третя, все ж таки ми замітили там причину, устранили, третя облетілася, насіла, розплод виходить, той, котрий ще обслужує та пчола від е, квітневого, е, квітневого, е, скажімо так, розплоду. Бо ми коли в квітні заселяли, це був печатний розплід. І в течение, скажімо так, тижня він вийшов. Грубо говоря, на перше травня він уже вийшов. І він ще обслуговує дві матки, це двадцять чотири, е, третя матка це тридцять шість, і плюс, щоб вийшов тот розплод від третьої матки, це ще двадцять один, це п'ятдесят, ну, коротше, до хрена днів. Так що не повинно такого бути, як на мій погляд. Якщо так відбувається, значить на то є причина. А в таких випадках, де люди виводять таких маток, ці причини зовсім ніяк не можуть бути. Коли річ йде о масовому виводі, да, там допускається таке, так як матки відповідної, скажімо так, цінової категорії для определенних цілей, в будь-якому випадку, порівнюючи з матками інакшої категорії для інакших цілей, будуть мати від'ємність. І в таких матках, де різниця в ціні від десяти від десяти разів, звісно, що і допускається, можливо, трішки більше браку. Хоча практика показує, що якраз браку набагато більше в таких дорогих матках, ніж в обичних користувацьких. Так як якщо ти береш десять маток, грубо говоря, для дальнішої репродукції, у тебе залишиться, нехай буде в гарному випадку, це п'ять. В нормальному випадку це три. Це вже, скажімо так, мною провірено і в спілкуванні з іншими маткарями було підтверджено. А якщо бере от вас купець для збору меду із десяти маток, гарний результат, то всі десять, допустимий результат це вісім, а якщо людина, новічок, не знає гарно посадити, все рівно шість маток залишиться і буде працювати. Ну, звісно, можуть і вбити і всі десять, але то вже таке. Про таких ми бджолярів не говоримо. Так що питання, чому так відбувається, чи повинно так бути, чи це тільки все демонструє професіоналізм маткарів на своїх матковиводних хазяйствах, якщо в них є такі проблеми. Чому вони їх не устраняють, по якій причині вони беруться, і все. Таке питання, хто знає, відповідайте, хто не знає, <laughs> теж пишіть. На цьому буду завершувати. Слава Україні!